Лабораторна робота номер 3. Вимірювання маси тіла на важільних терезах. Перед зважуванням переконатись, що терези зрівноважені. При потребі встановлення рівноваги терезів на більш легку шальку покласти шматок паперу або картону. Відкрити ящик для різноважок і зняти скло, покласти його перед ящиком для складання різноважок. Тіло, що зважують, кладуть на ліву шальку, важки – на праву. Дрібні різноваги брати лише пінцетом. Якщо різновага перетягує шальку, її ставлять назад у футляр. Якщо не перетягує, залишають на шальці. Далі проробляють те саме з наступною різновагою, вона повинна бути меншою за попередню. Зрівноваживши тіло, підраховують загальну кількість гирь, що лежать на шальці. Дотримуючись правил зважування, визначити масу різних тіл і занести результати вимірювань до таблиці. Визначити межу похибок вимірювання терезами, записати результат. Межею похибки вимірювання маси є половина значення маси найменшої різноважки.